Всім привіт! Сьогодні я вам покажу класну, велику однокімнатну квартиру з дизайнерським ремонтом. Це вам пропонує компанія «Престижбуд». Почнемо наш огляд з великої кухні студії, в якій дуже грамотно розподілене освітлення. Це надає ще більше простору і піднімає настрій. Кожній хазяйці буде комфортно готувати сніданки для своєї сім'ї саме на такій кухні. Умивальник виконаний під камінь, дуже приємний тактильно і сильне, гарне рішення для вашої кухні. Ці шкафчики в нас з дотяжками. Багато місця для зберігання ваших продуктів, вашої посуди. Квартира з великими, гарними панорамними вікнами, які виходять на стару частину міста. Це старий парк, що знаходиться поблизу самого центру міста Тернополя. Нагадує старий Львів. Ваша квартира буде дуже світла, дуже сонячна і дуже економна в опаленні. Тут ви можете зробити комфортну столову зону і збиратися тут на сніданки, а також на прекрасні вечері з прекрасним видом на вечірній Тернопіль. Тепер ми переходимо в зону спальні. Спальня невелика, але дуже затишна. Мінімалістична дизайну ліжку з хорошим якісним матрасом. Є текстиль, який вже входить в вартість квартири. Також гарні штори, які будуть захищати ваш сон від ранішнього сонечка. А коли вам захочеться помилуватися місяцем, просто можете відкрити штори. Вікно також велике, панорамне. А тепер ходіть зі мною в місце, яке буде саме улюбленим місцем вашої жінки. І це гардеробна. Квартира з великим гардеробом. Сюди помістяться всі ваші улюблені сукні, речі, а також сумки. Є місце, виведене під телевізор і невеликий такий міні-диванчик. Якщо у вас залишилися гості, їх буде де прилаштувати комфортно. Квартира з високими стелями. Висота стелі два сімдесят п'ять. Я, наприклад, почуваю себе в цій квартирі дюймовочкою за рахунок відчуття простору. А тепер ходіть в санвузол. Є шкафчики для зберігання вашої косметики. Також є і тут місце для зберігання. Квартира оснащена справжньою ванною, плюс душова зона. Якщо ця квартира подобається вам так само, як і мені, звертайтеся на офіси продажу компанії «Престижбуд». Раді вас будемо чекати і показати вам цю квартиру.